Скільки ми витратили та заробили на ринку за один день? Окремо ми вже рахували, а от разом такого не було. Так от, сьогодні в нас субота, і ми майже на робочому місці. Не встигла я зранку зробити каву з собою, тому прийшла в клуб кави. І хто писав, що на ринку немає американо з молоком за 45 гривень? Показую, що є. Дві кави мінус 90 гривень. Але тут смачно. Навіть наша баба Валя сьогодні прогулює роботу. Голодними працювати таке собі, тому йду за піцею. Два шматочки мінус 100 гривень. І от тепер, коли ситий, можна щось робити. Пані купила собі такі чорні котонові джинси. 1100 гривень в скарбничку. Непоганий початок. Та ще дівчата взяли собі по лонгсліву по 500 гривень. Та знову йду за кавою. Захотілося мені еспресо з лимоном, хто таке любить, мінус 25 гривень. І поки мене не було, мама продала комбінезончик на замку 1500. Та ще на ринку чоловік продає дуже стигле авокадо по 65 гривень за штуку. Ми взяли три штуки і тепер рахуємо. Потратили ми на ринку 410 гривень, а заробили 3600, але це не чистими.